Христос воскресе, браті і сестри, воістину воскресе! Хочу вам показати відео, що порівняли, як мирно можуть жити в Палестині, в Ізраїлі мусульмани і православні християни, і як ми, православні, не можемо жити мирно між собою. Хмельницький, який показав бандитський настрій проти своїх містян, односельчан, людей, які живуть, співмешкають разом, як можна ворогувати? А мусульмани і православні християни, якраз ми попали, ви побачите, свято прикрашували дуже гарно вулицю біля свого храму, мусульмани їм не мішали і не зривали їхні прикраси. До свята, як вони готувалися, там було спокійно, там було дуже гарно, затишно, де ми прийшли напередодні свята великомученика Георгія Побідоносця, де знаходиться в цьому місці гробниця, і одна стіна відділяє православний храм, і з іншої сторони цієї стіни знаходиться мечеть. І ніхто нікому не мішає.
Хочу перше своє відео записати з міста Ліда, де ми йдемо до храму гробниця, знаходиться Георгія Побідоносця. І хочу особливо звернути увагу так званих, які називають себе патріотами, лжепатріотами, активістами, лжеактивісти, які воюють проти Божого храму, проти віруючих людей. От подивіться, оце мечеть. Ви бачите, яка пристроїлася невеличка мечеть. І ви бачите далі храм православний. Одна стіна відділяє мечеть і православну церкву. Сьогодні вечором і завтра зранку це торжественна служба. Отут вхід, подивіться, у мечеть. Я ближче не буду ходити, спокушати, побачите, люди виходять з молитви. І тут метрів 5, 3, 10, я вам спеціально покажу вхід в православну церкву. Бачите, як прибрана гарна вулиця, тому що завтра просторний праздник обновлення храму великомученика Георгія Побідоносця. Багато людей на стоянці, які вже приїхали на свято, також прапор вже відображається ікона великомученика Георгія Побідоносця, бачите, вулиця. І от ми заходимо в храм великомученика Георгія Побідоносця. Оця стіна з правої сторони, ви бачите, від мене шкаф ззаді неї стоїть. Це стіна, яка відділяє мечеть і відділяє храм православний. От навчіться ці люди, які називають себе православними, почитати один одного віру. Ви вийшли від утроби одної мами і прийняли хрещення з одної купелі Київської Дніпровських вод, а сьогодні ви кричите, що хтось не такий. Ні, людина християнин, православний християнин — це та людина, яка носить в собі Христа, в своєму, не кричить за Христом, не кричить про Христа, а своїм смирінням, любов'ю, вірою, молитвою, вчинками добрими якраз привертає до Христа і проповідує цим Христа.
А тут ми побачили про те, як можна ворогувати на пустому місці. Господь говорить, і недаром це, напевне, сталося в неділю про сліпого, де Господь звершив одно із великих чудес, що людина, яка не мала від народження очей, Господь її ісцілив, а прийшли фарисеї, садукеї і сказали: «Він не від Бога». І вони вигнали цього сліпця, який казав, що Ісус Христос зробив зцілення. Вони сказали, що він не від Бога, тому що він нарушив що? Суботу. Це був покой. І ви сьогодні кажете, що ми не від Бога, ми вороги, тому що ми святкуємо свята, які святкували козаки, святкували наші батьки, прадіди, ще, на великий жаль, важчі часи гоніння під час радянської влади. Но вони від храмів не відказували, вони збиралися тайно. І тут, вам кажуть, демократично нам потрібно навчитися. Господь говорить про таланти. Господь роздає таланти кожній людині. І ми побачили, як влада Хмельницька, де в Євангелії пише, що одні, яким Господь дав таланти, вони приумножили, а інші закопали ці таланти. І ми побачили, що влада закопала свої таланти в мусоровозки, які ті машини, які викачують нечистоти. Вони показали, що вони не з людьми, і таланти, які Господь кожній людині дав, но вони їх закопали. І діти, які маленькі і дорослі, готувалися до приїзду свого предстоятеля, де це їм рана на все життя. Ви їх відбили від себе, тому що ви показали, що діти, люди для вас нічого не означають, які просто хотіли молитися у своїй святині і бути з Богом, і молитися за мир, за своїх воїнів і за власть імущим. І ті люди, які сьогодні, браті і сестри, борються з храмами, з святинями нашими, з людьми православними, преподобний Амфілохій Почаївський, в радянські часи він дав приклад всім захищати святині. Він дав приклад, не ми підбурюємо людей, а всі часи святині захищалися, відстоювалися. І ті, хто їх гнав, ті, хто туди не пускав, простіть, на себе накликали, на свій рід велику біду. І це вчить історія. Якщо ви погано її знаєте, ви навчіться. І хочеться сьогодні, щоб ми показали всім нам, що православні християни, коли живуть в Палестині, в Ізраїлі, між мусульманськими кварталами, вони ставлять в себе на домі, при вході велику ікону великомученика Єгорія Побідоносця або Божої Матері, навіть ростові ікони, показати, що тут християни. Але вони не ворогують, вони живуть мирно між собою. А ми показали, що ми ніби одної віри, з одної купелі вийшли. Якщо б тут були духовні наставники, цієї крові свинячої тут би не було. Адже Господь на хресті проляв кров свою за кожного грішника. А це язичество. Це взагалі якесь колдовство. Якщо ви кров'ю свинячою обливаєте хрест і ворота там, де люди моляться, в якого ви Бога вірите, якому ви Богу служите, де ваші наставники духовні? Ви показали лице свого предстоятеля Єпіфанія і того же митрополіта, який захвачував недавно храм і молиться в пустому храмі, людей там немає. І ви показали, що з Христом спільного у вас немає нічого. І дай Бог, щоб ми врозумілися, просвітилися і навчилися православних християн, арабів і мусульман, як можна жити мирно, і як люди готуються до свята, і ніхто нікому не мішає, і як тут на Україні влада може підбурити, адже це мусоровозки, це адмінресурс, який ви зробили, підогнали, а ще знаєте, в чому цінність? Ці люди, напевне, мають бронь. Якщо б вони не поїхали, ви сказали: «Завтра підеш на війну». От як ви вмієте це маніпулювати. А нам, православним християнам, Господь нехай укріпить, допоможе йти тернистою дорогою, йти Божою дорогою і відрізняти, що кров Христа, яка спасає, і що кров, яку проливають свинячу, це означає, що це діти диявола. Спільно з Богом немає нічого. На великий жаль. І нехай Господь просвітить, врозумить і тих, хто гонить нас, і дасть їм час для покаяння. А нас Господь допоможе війти тою тернистою дорогою, важкою дорогою в ці пасхальні дні, які ми вітаємо один одного, і вже завтра будемо прощатися з Пасхою, але Пасха радісті нехай буде всіма нами. Христос воскрес! Воістину воскрес! Нехай Господь допоможе нам всім. Поможи нам Бог.